Доброго дня, любі четверокласники! Підготувалися до уроку «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо про розселення людей на Землі. Зараз, звичайно, що у різноманітних куточках Землі живуть люди. Проте, звичайно, заселялися вони на всій території не одночасно, і густота населення на різних територіях різна. Ми це з вами вже розглядали на попередньому уроці. Перед вами первісні люди, і, звичайно, що вони оселялись там, де були найсприятливіші умови проживання. Тобто клімат, поблизу, щоб були якісь водойми, з яких можна було брати воду, і росли гарно розвинений рослинний і тваринний світ для того, щоб мати можливість вживати їх у їжу. На думку вчених, перші люди з'явились на землі саме в Африці, і там вони намагалися освоювати території, які були найбільш придатні до життя. Але ви розумієте, що клімат Африки і його рослинний і тваринний світ не надто придатні для постійного проживання на всіх територіях. І, звичайно, на той момент було дуже важко проживати первісним людям під палаючим сонцем, і тому почалися мандрівки планетою в пошуках нових місць, більш комфортних місць для проживання. В першу чергу, звичайно, це було пов'язано саме з природою, тому що люди селились первісні, де було тепло, оскільки не мали гарних будівель і одягу, який могли себе захистити від холоду, на рівнинних територіях, тому що гори, не було водойми, важко підніматися, важко проживати, не підходило, поблизу водойм. І там, де можна було збудувати хоч якесь житло та здобути їжу. З плином часу кількість людей збільшувалася, і не вистачало вже їм місця, на якому вони проживали, не вистачало їжі. І знову люди вирушали на пошуки кращих земель, кращої території і переселялись все на нові. З Африки почали спочатку вони розселятися на материку Євразія, а вже потім в Австралії, тому що Євразія була ближча, ніж Австралія. Тому, відповідно, оселялися спочатку на територіях, які були ближчими.
Значно пізніше були заселені Північна та Південна Америка, оскільки вони знаходились подалі, і первісні люди просто не знали про наявність ще і цих територій. Спочатку люди оселялися в помірних теплових поясах на рівнинах, де були гарні умови для життя. Тобто, якщо подумати і пофантазувати, то саме територія України в якомусь плані ідеально підходила, оскільки помірний тепловий пояс, багато рівнинної території, родючі ґрунти, прісна є вода і різноманітні корисні копалини. Саме поступово, завдяки праці, люди освоювали і інші території земної поверхні і почали вже потім оселятися навіть у несприятливому для життя поясі, оскільки почали будувати теплі гарні оселі, мати взуття, одяг, почали знаходити можливості отаплювати, так, опалювати свої приміщення для житла, тому вже могли проживати в різних умовах. Звичайно, є материк, який постійно не заселений, це Антарктида. На цьому материку люди живуть лише тимчасово. Серед вічного снігу і льоду працюють вчені на наукових станціях. Вони приїжджають почергово, проводять дослідження і від'їжджають назад. Але, незважаючи на те, що зараз прогрес крокує дуже вперед, і ми маємо і надзвичайно теплий одяг, і новітні способи обігріву приміщень, і спеціальні плани, і техніка побудови, будівництва, так, щоб зберегти якомога більше тепла, світла, але все одно населення розподілене нерівномірно. Найбільше населення зараз проживає на материку Євразія. На другому місці перебуває Африка, на третьому – Північна Америка, на четвертому – Південна Америка, найменше людей проживає в Австралії. Подивіться, будь ласка, зараз перед вами карта світу з і кольорами позначені території відповідно за кількістю населення на 1 кілометр квадратний. Як ви бачите, що світло-зелений колір – це території з найменшою населенням, чорний – це території з найбільшим населенням, так? Тобто 1000 людей на кілометр квадратний. Загалом, як ви бачите, що саме європейська частина має дуже велику кількість населення, так? Це від 75 До 300, до 1000 людей. Також Азія, так, як ви бачите, Австралія, зелений колір, проживає найменше осіб. Чому саме ці території? Австралія дуже далеко, менш заселена. Ця територія Євразії дуже багато лісів, тайга і болотиста територія, тому, звичайно, для проживання вона не підходить. Більше на північ ці території мають дуже низькі температури, тому, звичайно, люди там мало хто проживає. Серед країн, де проживає найбільше людей, це Китай та Індія. Кількість населення там перевищує за 1 мільярд осіб. Загалом дізнаватися щось про розвиток цивілізації на нашій землі і про те, як люди розселялись на землі, дають відповідь і допомагають учені археологи. Саме вони займаються вивченням історії, переселень, розкопками поселень людей, вивченням їхнього побуту, життя і взагалі подій, які відбувались на нашій території багато років тому. Кількість людей зростала в стародавні часи дуже повільно через погані умови життя. По-перше, дуже багато різних хвороб, які на той час не могли лікувати, тому дуже багато гинуло ще при народженні дітей, у маленькому віці вони хворіли, не могли їх вилікувати. Загалом тривалість життя на той період була також дуже короткою, люди не доживали до старості, знову ж таки через погані умови та погану медицину. Також, звичайно, напади хижаків, стихійні лиха і постійні війни. І знову ж таки війни, які без спеціальної техніки, без нічого, тому, звичайно, дуже багато гинуло, не мали карт, не знали, як рухатись, не мали якихось конкретних планів, тому, звичайно, це через нестачу цього розвитку і кількість смертей була надзвичайно великою. І спочатку люди вони лише брали, можна сказати, так, від землі, вони лише користувалися, але потім уже навчилися працювати і поповнювати запаси. Людина збирала плоди, полювала на тварин, потім уже почала сіяти зерно, приручати тварин, будувати самостійно житло і вже вирощувати рослини, а не тільки збирати те, що давала природа. Але все ж таки потерпали дуже часто від різних стихійних явищ і намагалися жителі Землі постійно придумувати все нові й нові способи, як цьому протистояти та зберегти своє життя і життя своєї родини. Найбільший приріст населення на Землі розпочався лише 200 років тому, коли залежність людини від природи стала меншою, тому що людина почала знаходити способи вирощування хімічної роботи, так, тому що покращився рівень медицини, покращився рівень промисловості, сільського господарства, тому і збільшився приріст населення. Зараз перед вами таблиця. Ось саме яким чином відбувався зріст. Так? 1820 – 1 мільярд осіб, 2020 – майже 8 мільярдів осіб. Тобто за 200 років чисельність населення виросла близько 7 мільярдів осіб. Тобто за ці 200 років. Звичайно, це надзвичайно великі дані. Зараз на Землі проживає понад 7 мільярдів людей. З плином часу люди вже дуже неймовірно заселили планету, але заселили все ж одно нерівномірно. Найбільша кількість населення зосереджена у великих містах, а джунглі, пустелі, льодовики, гори, тайга, звичайно, залишаються малозаселеними, тому що дуже неможливо проживати і будувати комфортне своє життя. Сучасна людина зараз намагається по максимуму використовувати всі території, які є, тому зараз такі країни, так як Китай та інші країни, вони використовують по максимуму всі території, тому дуже часто почали будувати багатоповерхові будинки, тобто піднімаючись вгору, щоб розселити зручно все своє населення. І навіть почали використовувати навіть океанські простори для свого життя. Люди почали створювати штучні острови і на цих штучних островах будувати своє житло та бази для відпочинку. Жителі різних континентів мають мовні, культурні і зовнішні відмінності. Так, і зараз ви можете це навіть побачити. Расові ознаки не є випадковими, і вони знову ж таки утворилися дуже і дуже давно. І ви можете проспостерігати зараз, що люди різних частин світу мають зовнішність, яка відрізняється одна від одної. Тому що вже люди, коли розселилися на землі, почалось тривале їхнє існування, то їхня зовнішність вже пристосовувалась до природних умов, в яких вони проживали. І хоча анатомічна будова тіла у людей однакова, ми маємо дві руки, дві ноги, голову, очі, вуха, ніс, але внутрішні органи однакові, але колір шкіри відрізняється, очі, волосся, форма носа, губ, все це в нас відрізняється. Так, наприклад, якщо ми говоримо про африканський континент, так і найжаркіші області, що з'явилося? Темна шкіра для того, щоб не обгорало під палаючим сонцем, волосся таке міцне для того, щоб не напікало в голову кучеряве волосся, широко відкриті ніздрі і потовщені губи. Ось ознаки їхні, так? Європеоїдна раса – це європейська зовнішність, так, світла шкіра, м'яке волосся різного кольору, більш найчастіше, звичайно, це русяве. Вузенький ніс з маленькими ніздрями для того, щоб менше вдихати холодного повітря. Подивіться, ось загалом розрізняють 4 раси людей. Ось вони між вами. 4 раси людей, і вони всі відрізняються між собою. Але слід пам'ятати про те, що на планеті люди всі рівні, і жоден колір шкіри, місце проживання, форма очей чи носу, якісь природні особливості рук, ніг, обличчя не дають ніяких переваг в людей один над одним. Це необхідно пам'ятати для того, щоб будувати своє щасливе і мирне життя на нашій землі. Вдома ви ще допрацюєте цей матеріал, прочитавши сторінки в підручнику та виконавши завдання, яке саме прочитаєте у класрумі. Дякую за увагу, до побачення!